О, наковталась корвалолу, тому що дивилась новини. От подивилась ненароком п'ятий канал, трохи перехрестилась, таке показують, таке показують, що ми, виявляється, не такі, не такі. Таку брехню, коротше, що ми, що ми не перемагаємо, що така важка ситуація. Не вірю. Не вірю. Україна вже майже в Криму при Зеленському, понімаєте? От, е, трошки випила корвалолу, трошки горілочки випила, заспокоїлась. І що я хотіла сказати, прокоментувати оце, що Сирського поставили. Я дуже читала його біографію і дуже, дуже здивована, який класний дядько. Дуже класний дядько і все таке. І дехто кажуть, оті от поросята, такі, будемо називати їх поросята, що за пороха, ото таке, такі ото, такі. І тим не менше, вони кажуть, що він зв'язаний з Росією, що і родичі живуть в Росії, і батько в Росії працює. А я скажу інше. Я скажу, що такий хитрий план Зеленського, понімаєте? Вони тут думали, що, що ми тут дурачки якісь, що у нас і, і, і ми не знаємо. А він бац! І перехрес-, перехитрив. Це ж навпаки, що в Росії родичі, що Сирський вчився в Росії, то це хорошо. Він же ворога зблизька знає. Я, звісно, кажу, що там був Бар- Ба- Баранюковушкін, ще один генерал, то в нього і жінка з Росії, і мати суддя в Росії, то ще б краще було Баранюковушкіна поставити, понімаєте? Бо там і батько в Росії олігарх, і, і все, то він ще б краще воював би проти Росії. Такі ще краще воюють проти Росії. Але й Сирський непогано, понімаєте? Ми дуже на нашу перемогу, ми після нашої перемоги такий, такий от стіл накриємо на всю, на всю, як ото, знаєте, показують такі от картини, що стіл через кордон з Росією, з Білорусією, такий великий стіл, отакий ми стіл накриємо. Все буде, все буде після нашої перемоги, яка наступить завдяки м, Зеленському. І я, звісно, дивилась дещо, що люди дуже підтримують Зеленського нашого, дуже люблять, рейтинги в нього. Понімаєте? От. А проти Єрмака чогось щось не такий рейтинг великий у Єрмака. І питається, чого? Єрмак же теж, яку він роботу проробляє. Вони ж з Зеленським разом це все пройшли. І мівіну їли, і не спали, і ото під бомбьошками не втекли. Чого ж кажуть, не втік? Кажуть, пан не втік. Не втекли. І ми такі теж якась все-таки гнильця, навіть серед нашої, от не буду казати еліти, щоб не обідати когось, ну, Ну, ми ж то не поросята. Навіть серед нашого, от, е, ч- серед наших чоловік хороших, не всі до кінця совісні. Як це так? Як це так за, за Єрмака? Це ж як ото є, є, є Бог, а в нього Ісус Христос. Так і Зеленський. Наш, ну, поняли. Не хочу богохульничати, тому що була в церкві. От батюшка каже, я от була в церкві, в нас, е, да, я ходжу в церкву. Я не соромлюся, що я ходжу правильно в церкву. Хтось каже, московський патріархат, московський. А у нас батюшка і відпіває, і причащає, і... Щоб більшого не сказати. Я думаю, я думаю, ви поняли, про що я говорю. Батюшка отакий мужик. І не треба тут, звісно, з обысками приходили, казали, що переховував батюшка зброю якусь, якісь такі. Ну, все порішали. В нас же все, всі, <laughs> в нас же посілок невеликий, всі свої порішали. І все вияснилось, і все хорошо. Так що ви так, друзі, не думайте, що Єрмак, він теж дуже заслуговує. Він божа людина. Він людина, яка за Україну, його болить. За цю Україну, за цю страну нашу таку, хоча. Так от, так от, дійсно, що яка з усіх сторін бере, така от, ви розумієте, і ноги розчепірила, але ж наша то за Україну така от, і він так мучиться і разом з Зеленським, і його не оцінюють. Чи це от, от поросят набрались? Чи що? Поросята, поняли, ті, що за пороха. Так такі діла. Але Сирського все одно непоганий варіант. Хтось каже, що він здасть страну, здасть страну. Не здасть. Не здасть, і все буде хорошо. Нам головне, давайте не будемо за це. Нам думати за Зеленського, що в нас хороший, красивий, мудрий президент. А інше не брать в голову. За нас краще знають. Ми люди маленькі. За нас там порішають. Ми ж і того і вибрали його. Нашого мальчоночку, нашого зеленьоночка. Отакі діла.